Привіт усім! Зробимо огляд покупок з Аврори. От у нас такі ціни на продукти на суму 263 гривні. От. Мило, набір мила 49 гривень. От можна ближче подивитися, що по чому, і кому цікаво. Потім шампунь. Отакий шампунь 500 мл 39 гривень. Потім чай розсипний каркаде 39 гривень. Напій капучино з Польщі 34. Напій мокате теж польський 34. Шоколад молочний світоч 24. Отакий шоколад чарівний вечір з арахісом 15 гривень. І рушники паперові 29 гривень. Такі з Аврори. От такий набір продуктів 263 гривні. Пишіть, які ціни в ваших містах, буде цікаво почитати, чи однакові в ваших країнах. Усім дякую за компанію при огляді. Пишіть свої коменти, лайки, репости. Дякую за підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!